У цей святковий день, коли наша школа відзначає столітній ювілей, до нашої кімнати музею, до школи завітали дуже багато гостей. І сьогодні я хочу познайомити одним з них. Будь ласка.
Моє прізвище Войтенко Георгій Миколайович. Я закінчив цю школу у 1959 році з медаллю. Був одним з кращих учнів цієї школи. І зараз працюю професором уже біля 30 років, доктор медичних наук, професор у Національній медичній академії післядипломної освіти імені Платона Лукича Шупика. Об'їхав дві третини світу, працюю в освіті вже більше 30 років. І ті знання, які дала школа і виховання, воно йде по всьому життю і допомагає в роботі виховувати спеціалістів високої якості для України і для країн всього світу. Ми недавно в академії 2 дні тому святкували 95-ліття академії. Зараз ми святкуємо тут століття школи, Обухівської школи. Через пару тижнів будемо святкувати 100 років академікові Амосову Миколі Михайловичу, в якого я працював 7 років, 90 років Анатолію Івановичу Трещинському, анестезіологу-засновнику. Тобто пішов час свят, ну, як кажуть, цікавих речей. Для школи я цілий тиждень шукав, як кажуть, ті документи, які можуть бути для музея представлені, і знайшов от табель успішності за 57-58 рік, оригінал, характеристику, підписану класним керівником Григорієм Омеляновичем Малородом, світла йому пам'ять, пухом земля. Ну і ще багато документів, свої книжки, які я недавно написав, у мене їх десь близько 20, ну це останні такі підручники, якими користуються і в нас в Україні, і в СНД, і в Європі. Ну і приїхав привітати вчителів і учнів з цим великим святом.